Вітаю всіх слухачів Радіо Кордон. Ми продовжуємо цикл програм «Незламні» про наших воїнів-прикордонників. Мене звати Костянтин Богатирьов, і сьогодні в нашій студії сержант Владислав Пилипенко. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Як настрій взагалі сьогодні?
Непоганий.
Непоганий.
Так.
Ви взагалі в прикордонній службі 3 роки. Чи думали до Великої війни, що станете прикордонником?
Так, думав, бо в мене пов'язане навчання було в університеті із митницею.
Угу. Тобто трохи вже справу по прикордонню знали.
Так.
Як відреагували ваші рідні на таке рішення?
Позитивно. Позитивно.
Позитивно. Ну, ні, не боялись, ні, нічого не казали, там, не треба, побудь вдома чи ще щось.
Ні, мама переживала, бо думала, що відправлять на схід.
Угу. Угу.
Але відправили в ДПСУ в Житомир, то охороняли кордон.
Угу. Вже в квітні минулого року розпочався ваш бойовий шлях на Луганському напрямку. Які емоції були, коли взагалі перший раз приїхали на позиції?
В перший раз було незрозуміло, була ніч, не було нічого підготовлено. Ми самі облаштовували власні позиції, копали для себе окопи.
Угу.
І, ну, взагалі тоді тільки в'їжджали в саму справу і всьому навчалися.
Угу. А хто вам допомагав? Можливо, були якісь побратими більш досвідчені, які могли там підказати щось?
Були побратими ті, що із 14-го року, вони більш були досвідчені по всім більш питанням, і вони допомагали нам.
Угу. А яку підготовку взагалі проходили перед вибуттям в район ведення бойових дій?
Навчання в Оршанці за курсом обчислювача.
Угу.
Тоді навчали по бусолі, по коригуванню міномета, і так само було і на Сході.
Угу. А самі чи були морально готові до ось прямого зіткнення з противником? Які переживання?
Ну, боявся, звісно, переживав перші обстріли, перше застосування нашого міномета, стрільба по ворогу.
Угу.
Але нічого, привчились, навчили зразу, зрозуміли, потрібно копати собі якесь укриття для того, щоб не ризикувати дуже життям.
Угу.
І виконували завдання.
Угу. А як швидко змогли адаптуватись до бойових дій? Бо хлопці кажуть, що не одразу ти ж розумієш, коли там дещо прилітає, що застосовує ворог, летить до тебе чи близько, чи не близько.
З перших днів почав в'їжджати в цю тему, які дрони, які літають зверху, вони постійно літали, і постійно треба перебувати в якомусь укритті, або якщо пересуватися групою, то потрібно на якійсь відстані ходити, щоб не було більш ворога вразити можливості.
Угу. Угу. Взагалі, перша ротація. Які складнощі у вас виникали під час перебування?
Основна складність була в тому, що у нас тоді не було достатньо техніки, яка могла приїхати по тій ділянці, на якій ми були.
Угу.
Ми в основному пересувалися в пішому порядку, нас вигружали на точки, де могли, і далі ми по полю, і там були дуже часто дощі, і виходив, постійно була багнюка, і нам приходилось пересуватися по ній і з мінометами. І це було трохи важко.
Угу.
Потрібно трохи мати фізичну якусь силу, так.
Силу. Угу. А морально взагалі, це ж не один день, не тиждень ротації, це місяці, що підтримує?
Ми виходили перші періоди, виконали завдання, відстрілялися по плановим цілям, які в нас були, і виходили назад на відпочинок.
Угу.
Потім нас зробили стаціонарно, і ми перебували по 3 дні на позиції і 3 дні відпочивали.
Угу.
Тобто був час для відпочинку і коли було працювати.
Угу.
В принципі, було добре.
А взагалі, як виглядає день мінометника на позиціях? Ну, тобто, ось коли ви 3 дні стаціонарно знаходитесь там, як проходять ваші дні?
3 дні ми знаходимося, ми чергуємо по черзі на своїх укриттях.
Угу.
Дивимося, щоб міномет був завжди почищений, готовий для стрільби в будь-який момент, щоб були міни, готові споряджені. І очікуємо команди. По черзі чергуємо, відпочиваємо і так проходить
Угу. А коли лунає команда, скільки вам часу взагалі потрібно для того, щоб зробити ураження, зробити постріл, відпрацювати по ворогу?
до 3 хвилин.
До 3 хвилин. Ну, це досить швидко. А взагалі, що важливо у роботі мінометного розрахунку?
Важливо взаєморозуміння, щоб ніхто не сачкував, всі робили, допомагали один одному, там потрібно навестися, хтось там допомагає, інший підносить міну, вже всі доповідає, що готовий на КСП і чекають команду на пост.
Угу. Угу. Взагалі ж, робота мінометників, мінометного розрахунку – це командна робота. А як швидко вам вдалося напрацювати ось цю взаємодію, коли ви там з півслова розумієте один одного і знаєте, що кому робити в будь-якій ситуації?
Ми перед виїздом на Луганськ рік перебували всі разом на північному кордоні. І нам було злагодження, ми тоді тренувалися, підносили міни, робили це тренування.
Угу.
І от тоді ми зрозуміли, що там кому потрібно, як потрібно працювати, що всі маємо бути як одне, ну, разом всі повинні це працювати. І так і далі працювали на сході.
Угу. А хто які функції виконує у мінометному розрахунку?
В мінометному розрахунку є начальник групи, навідник, заряджаючий і підносчик мін.
Угу.
Тобто начальник групи організовує всю цю роботу, навідник наводить сам уже міномет разом з заряджаючим, заряджаючим допомагає в цьому наведенні. І споряджаючий мін підносить міну до самого міномету.
Угу. Крім наших вітчизняних зразків озброєння, є й багато закордонних від партнерів. Чи вдавалося вам попрацювати з ними, можливо?
Так, працювали з іранськими мінометами. А у них приціл відрізняється від нашого тим, що там іде система 64, а у нас 60.
Угу.
То спочатку було складно, ну, прийти, ну, вчились вже на самому сході, бо ми працювали перед цим тільки з 82-м, які на 60.
Угу. Угу. Тобто на закордонних зразках більш складно працювати, чим на вітчизняних, чи все ж таки легше?
Та в будь-яких руках, ну, в умілих руках воно все може.
Угу.
І, ну, вміємо.
Вмієте. Ну, це однозначно добре. Знаю, що ваша робота проходила дуже майстерно. Які взагалі пріоритетні цілі для мінометного розрахунку?
Пріоритетні цілі – це уразити живу силу противника, легкоброньовані транспортні
Угу.
засоби звичайні, склади БК, якщо є, КСП, укріплення.
Угу.
Тому
А якою взагалі була бойова обстановка на вашому напрямку? Наскільки був інтенсивний вогонь, скільки вам доводилось, можливо, за добу відпрацьовувати, якщо рахували?
на Сватівському.
Угу.
На Сватівському напрямку працювали доволі часто, раз або два рази в день. Ворог давав ответку. Ну, працювали, відпрацьовували декілька мін, відразу ховались, тому що ворог вже зразу вилітав, шукав дронами нас і відкривав вогонь. Він в основному працював хаотично, щоб узнати, де ми знаходилися, або якісь інші позиції.
Угу. Угу.
І доволі часто в них було застосування танків та мінометів. Інколи був навіть фосфор.
Угу. А як взагалі ось такі перешкоди, ви кажете, БПЛА, можуть заважати роботі мінометного розрахунку?
БПЛА ворога відразу фіксує наш вихід, коли був постріл, і придає засічку на їхні КСП, і вони вже відкривають вогонь по нам.
Угу.
Тобто воно дуже швидко, і вони з неба всюди все видно.
Угу. Багато військових кажуть, що окупанти не жалкують своїх людей, кидаючи їх у м'ясні штурми або не настільки підготовленими, щоб вони виходили на ці штурми. Чи помічали ви це?
Я особисто не помічав, але розповідали, що коли у нас на Сватівському напрямку був кінець ротації, почався дуже великий штурм ворога. Вони в пішому порядку перелазили через поле, і ми їх знищували, і вони йшли, ну, дуже великими групами.
Угу. Угу. Часто взагалі ворога недооцінюють. Казали, що там ось вони там просто незрозуміло хто, незрозуміло як споряджені. А як було на вашому напрямку, у вашій зоні відповідальності, чи фіксували ви, наскільки ворог був підготовленим?
Він був доволі більш підготовленим по кількості снарядів, які міг випускати по нам.
Угу.
І у них було дуже багато людей. Це єдине, що вони були підготовлені.
Угу. А наскільки зараз ситуація зі снарядами змінилась в кращу сторону, чи все залишилось як було?
Трохи в кращу сторону, зараз трохи дають більше, але все рівно є якісь ліміти.
Угу.
Видають якусь кількість мін, і їх потрібно розподілити так, щоб більше було на ті цілі, які потрібно їх використати.
Угу. Особисто мене дуже вразила історія, коли під вашим керівництвом мінометні розрахунки знищили та пошкодили 3 танки та 5 БМП противника. А можете розказати, як вам вдалося так результативно відпрацювати?
Був світанок, почався ворожий штурм, ми підготовилися до відкриття вогню вже всі міни були готові, вже біля міномета. І вже передають всі, що чують гул техніки, їдуть танки, їдуть БМП, на штурм.
Угу.
І ми вже стоїмо готові, чекаємо команди, нам дають команду на вогонь.
І ми стріляємо, коригуємо і знищували.
Угу. Скільки ось це по часу у вас зайняло така робота?
Години дві.
Години дві. Ну, в принципі, доволі швидко, щоб знищити таку кількість ворожої техніки.
То, так, але ж ми не одні не працюємо.
Угу. Я ось, до речі, хотів про це запитати, наскільки комунікація між різними підрозділами важлива у таких бойових діях?
Важливо, дуже важливо. Ми постійно спілкуємося з всіма підрозділами на тому напрямку, сидимо в загальному чаті для артилерії.
Угу.
Там нам і віддають команду, начальник по артилерії віддає команду для відкриття вогню. І щоб не було непорозумінь. Якби не було б цього чату, то були б більш порозуміння, пов'язані з тим, хто має відпрацювати по тій цілі, бо різні підрозділи знаходяться на одному і тому самому ж напрямку.
Угу. Угу.
І це більш результативно і менше напруги, щоб менше палили позицію
Угу.
і по кількості витрачених снарядів.
Угу. Зрозуміло. Зараз ви ж продовжуєте виконувати бойові завдання на Донецькому напрямку. Ні? На якомусь іншому? На якому? Бо в мене така інформація.
Ну, останній раз ми були на Вовчанську.
Ага.
Ми були на Донецькому тому году. Ні, цієї зими.
Ага, а зараз ви десь на...
Ми приїхали з Вовчанська і зараз знаходимося на північному кордоні.
Угу. Зрозуміло. А взагалі думали, що будете робити після нашої перемоги?
Так, хочу зайнятися своєю якоюсь справою, закінчити навчання, ще хочу поступити на кібербезпеку, пробувати себе в цій сфері і відкрити якийсь свій бізнес.
Угу. Угу. Ну, ветеранський бізнес зараз процвітає, багато грантів і різних програм для ветеранів дійсно є, і вони працюють. Крайнє питання, яке я задаю усім нашим героям, що для вас означає бути прикордонником?
Для мене прикордонник означає мати честь і гідність, що я обороняю та служу народові України та відбиваю відсіч ворога та знищую його.
Супер, товариство, на такому гарному акценті можемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був сержант Владислав Пилипенко. Мене звати Костянтин Богатирьов, ви слухали програму «Незламні». Ще почуємось.